На час, коли розпочалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році, я проходив строкову службу в Збройних силах України. Після Збройних сил України я прийняв рішення для себе, що хочу йти захищати незалежність, суверенітет нашої країни. Коли Російська Федерація почала повномасштабне вторгнення на нашу країну, я очолив підрозділ, мене було призначено командиром роти патрульної служби поліції особливого призначення «Богдан». Люди, які проходять службу тут, в нас залишились так само і з чотирнадцятого року, хто прийшов пізніше за покликом серця в п'ятнадцятому, шістнадцятому році. Переважно це вже такі старі биті воїни, старі досвідчені, які, скажімо, пройшли вже багато гарячих різних точок, які готові виконувати любі покладені на них завдання. Я взагалі горжуся людьми і маю дуже велику честь, з якими я проходжу службу, тому що це люди слова, люди діла, люди, які будуть виконувати ті чи інші покладені на них задачі. Я підтримую їх, вони підтримують мене як керівника. Я їм багато також чим завдячую, того що, як кажуть, знаєте, не було б керівника без свого особового складу. Якщо хвалять мене, там, наприклад, то я завжди їм говорю, що це не моя заслуга, це заслуга ваша. Знаходишся, скажімо, от у місті Бахмут, безпосередньо, де ми приймали участь. Коли ти знаходишся там, ти ніби вбуваєшся. Вбуваєшся в ці події, в... по-іншому все сприймаєш. Мозок зовсім по-іншому працює, якось відкрито зовсім, адреналін, приймаєш рішення набагато швидше, набагато якісніше. Звичайно, коли ти туди відряджаєшся, ти їдеш, все страшно кожний раз. Страшно за кожного бійця, що несеш велику відповідальність, що людина може не повернутися, не дай Бог, звідти. Ну, тому завжди хлопців перед виїздом стараюсь мотивувати, стараюсь допомагати, підтримувати психологічно, морально, спілкуватися з ними. Ми ні каплі не сумніваємося в тому, що перемога, мир буде в нашій країні, перемога буде обов'язково за нами, тому що, дивлячись на те, як проводяться взагалі бойові дії, як за кожний клаптик землі наші воїни гризуть, вгризаються зубами, віддають свої життя, ми не маємо права відступати, йти назад, тільки вперед, і обов'язково звільнимо всі наші території. Ну, все буде Україна.